Друзі, вітаю! Сьогодні у продаж поступає майже новий автомобіль. Це Kia Niro дві тисячі двадцятого року з пробігом усього одинадцять тисяч миль. Це вісімнадцять тисяч кілометрів. У такому гарному чорному кольорі. Дуже красивий рівний кузов на дисках, на майже новій гумі. Плагін гібрид з зарядкою. На зарядці проїжджає шістдесят кілометрів. По городу витрата палива чотири літри. Це дуже-дуже мало і актуально на сьогоднішній день. Камера заднього виду, безключовий доступ, мертві зони, адаптивний круїз-контроль, удержання в полосе, мультируль, повний електропакет, дуже охайний салон, дуже чистий, ковролин блистить, задній ряд просторий, міста достатньо. Просторий багажник, два комплекти ковриків, зимні та літні. Кондиціонер працює, дуже актуально цього літа. Так, це в нас пробіг. Це автомобіль заведений, ні одної ошибки немає. Все працює, все дуже крутезно виглядає. Цей автомобіль ви можете придбати у нас в кредит або лізинг та за налічку у нашому філіалі Одеса Автопарк на Грушевського п'ятнадцять А.